Вітаю вас. Сьогодні я починаю новий формат моїх відеозвернень до кандидатів в президенти України. Буду намагатися сформувати найбільш актуальні питання, які мали би цікавити всіх українців, а це означає і кандидатів в президенти. Почну з економіки. От мене хвилює вже не один рік, чому після 4 років війни з Росією торговельні відносини, особливо в останній рік з Росією, починають інтенсифікуватись. Справа у тому, що несподівано, мабуть, для багатьох українців в минулому році Росія збільшила свій експорт в Україну на 17%. І загальний обсяг експорту Росії склав 7,4 мільярди доларів. 7,4 мільярди доларів. Повторюю, Росія збільшила свій експорт в Україну. Тобто Україна купує все більше і більше російських товарів. Зразу скажу, приблизно половину, навіть трошки більше, це енергоносії. Газ, нафта, нафтопродукти, вугілля. І, звичайно, паливо для атомних електростанцій, твели. В той же час Україна зменшила свій експорт в Росію на 7%. І наш експорт до Росії 3,3 мільярди доларів. Всього 3,3. Тобто з Росії 7,4, туди 3,3. Дефіцит 4,1 мільярдів. Що означає цей дефіцит? Цей дефіцит означає, що ми, українці, фінансуємо російську економіку приблизно на 4 мільярди доларів. Ми, українці, з своїх кишенів заплатили російському бізнесу, російському уряду 4 мільярди доларів.
Питання, як таке може відбуватися на четвертому році війни з Росією? Ми зробили нашу економіку менше на 4 мільярда. Ми зменшили наш ВВП на 4 мільярда. А це немало, я скажу. Це мінус 3,5% нашого ВВП. Тобто, якщо б у нас навіть було сальдо з Російською Федерацією нейтральне, так, ми би добилися цього, то наше зростання було б не 3,2, 3,3%, а 6%. Хто за це буде відповідати? Чи президент, чи уряд, чи парламент? Я не знаю. Але це вже питання до кандидата в президенти України. Що ви будете робити, щоб припинити фінансову, економічну бізнес-підтримку нашого ворога? Актуальне питання? Звичайно, актуальне. Звичайно, я розумію, щоб, наприклад, уряд міг би казати, ну ви розумієте, ми купуємо в Росії енергоресурси, без яких ми не можемо вижити. Та все я розумію. До речі, насправді ми імпортуємо з Росії набагато більше. Отой газ, який ми купуємо через східноєвропейські офшорки, теж іде з Росії. Це теж плюс Росії. І тому дефіцит нашого торговельного балансу з Росією значно більший. Значно більший. Звичайно, що ми програємо. І всі закиди урядовців, що ну так склалися обставини, я не приймаю. І тому зразу задаю друге запитання, яке показує, чому ми такі безпорадні. Друге запитання полягає от у чому. Чому за 4 роки війни з Росією, втрати Донецька, втрати копалин вугільних, ми не спромоглися модернізувати наші ТЕЦ на українське вугілля, якого у нас досить? Через це наші шахтарі без роботи, наші шахтарі живуть за межею бідності, їдуть у Польщу, а ми купуємо вугілля в Росії і підтримуємо економіку ворога.
Питання. Я вас навіть хотів би українцям підказати, що за моїми розрахунками 100-120 мільйонів гривень вистачить, щоб модернізувати ключові ТЕЦ. А може, ТЕЦ є у власності російських і українських олігархів, які свідомо підтримують економіку Росії? Мабуть, так воно і є. Це підказка. Отже, перше питання я сказав, підпитання. Друге, чому КПД наших атомних станцій набагато менше, ніж в Західній Європі і в Центральній Європі? Може тому, що вони обслуговуються російськими фахівцями? Більш того, іде зараз дуже велика загроза, що і далі Росія буде проєктувати, ремонтувати наші атомні станції. А ви знаєте, чому КПД українських атомних станцій було свідомо зменшено? Це зробив ще Янукович, щоб більше продавати вугілля, яке він купував у державних шахт майже задурно і продавав приватним ТЕЦ в 3 рази дорожче. І на цьому заробляв мільярди гривень. І коли йому було мало, він сказав: зменшуйте КПД атомних станцій. Так от, я знову вам кажу, що можна витратити невеликі гроші на підвищення КПД наших атомних станцій. І взагалі таким чином можна відмовитись від російського вугілля. Друге питання. Переходжу до третього питання. Третє питання полягає у тому, що ви знаєте, що в 2020 році Росія разом з Німеччиною таки добудують Північний поток-2. І що ми тоді будемо робити з нашою газовою системою? Перетворюємо її на металобрухт? Так, я розумію, ідуть перемовини із Росією, з Євросоюзом стосовно якихось мінімальних обсягів газу, які будуть прокачуватися через нашу газотранспортну систему і після добудови Північного потоку-2. Але є ще багато питань. Чому за 4 роки після того, як пішов Янукович, ми не збільшили видобуток власного газу і не відмовились від російського?
А я знаю чому, я вам скажу. Дві причини. По-перше, через закупівлю так званого газу з Європи, насправді це російського газу, через офшорні компанії багато хто заробляє. Я знаю, що і український газ купується таким чином через офшорки. Я знаю, що коли надаються ліцензії на видобуток газу в Україну, то надаються вони компаніям а-ля «Рога і копита» чи українським і російським олігархам, які свідомо консервують видобуток газу. От у чому проблема. То може давайте наведемо тут порядок, заберемо назад всі ліцензії, всі до одної, окрім старих державних компаній, проведемо чесний тендер, розподілимо ці ліцензії на видобуток газу лише серед потужних компаній з фінансами, з ноу-хау, з новими технологіями, знанням ринків збуту. І тоді питання буде вирішено. Я впевнений, що за 2-3 роки ми вже не будемо купувати іноземний газ, а по суті російський газ, і підтримувати фінансово Росію. Це по-перше. А по-друге, а чому ми чекаємо, поки наша труба перетвориться на металобрухт? Чому ми не можемо і далі збільшувати видобуток газу і почати наш експорт, експорт українського газу в Європу? І самі скажемо ні Росії, не потрібен ваш газ для експорту, тому що свій нема куди дівати. І це все не фантастика, це все реалії. Лише потрібно, щоб до влади в Україні прийшли чесні лідери, професійні, фахові, які будуть працювати не на свою кишеню, а на інтереси української нації, української держави, ну і всіх українців. Отакі питання я раджу вам, шановні виборці, задавати кандидатам в президенти і оцінювати рівень їх компетенції, патріотизму, знань. Якщо і далі вони будуть все зводити до тарифів, знайте, це не ваш президент. Знайте, що лише шляхом перерозподілу газа, який отримається з Росії, ми нічого не доб'ємося.
Лише потужний ривок економічного зростання насамперед в таких ділянках, як видобуток газу, видобуток нафти, транзит газу, ми можемо забезпечити собі економічне процвітання і в перспективі зменшення тарифів на газ. Як економіст я вам даю мою оцінку на питання, чи зможе Україна після президентських виборів зменшити ціну на газ. Моя відповідь дуже прагматична. Так, в Україні може бути менша ціна на газ, ніж в Європі, максимум на 35-40%. За рахунок чого? Перше, за рахунок того, що у разі видобутку нашого українського газу ми встановимо мінімальну ренту. Мінімальну — це означає нормальну ренту, яка існує в країнах, в європейських країнах. Це перше. Запровадимо незначний податок мито на експорт нашого газу, я би радив 10%. І якщо до цього додати транспортний фактор, тобто ціна транспортування українського газу на ринки Європи, то все це дасть можливість українським бізнесменам, західним бізнесменам, які почнуть видобувати газ в Україні, вони дадуть їм ціну рівноваги в Україні і в Європі приблизно за таким паритетом, що їм буде рівновигідно продавати газ в Україні приблизно на 35-40% дешевше, ніж в Європі. Оце що можна вимагати від президента. Що це означає практично? Якщо брати зараз ціну газу як статус-кво. Ви знаєте, що наш уряд пообіцяв підвищити ціну на газ ще на 30%. Весною на 15% і восени ще на 15%. Якщо ми почнемо працювати потужно і правильно, то замість цього ми зможемо через 2-3 роки зменшити ціну на газ на 10, максимум на 15%.
А більше лише тоді, коли ціна на нафту впаде ще до рівня менше 50 доларів за барель. Якщо це станеться, то і ціна на газ буде для українців падати. Тобто ми з вами маємо звикати жити в ринкових відносинах, але це не означає, що ми маємо віддати свою долю ринку. Ні. Ми маємо бути активними і забезпечувати собі такий стан, щоб ціни в Україні були не вищі, ніж в Європі, як зараз, а менше на 30-40%. А зарплати швидко, швидко наздоганяли європейський рівень. Оце реалістичні завдання для нового президента.